Купивши квартиру в Італії, ви на радощах наворотили там ремонтів самі, як хотіли, вміли та могли. І от настав час її продати, а нотаріус вам відмовляє в угоді, бо дійсне планування більше не відповідає тому, що у вас в документах. Що тепер робити? Виходить, що таку квартиру неможливо продати чи повертати все назад? Не обов'язково, все ще можна узаконити. Перш за все необхідно зрозуміти, які роботи були виконані. Перепланування, тобто ви змінили розташування стін, дверей, вікон або поділ кімнат. Зміна призначення приміщень, наприклад, переробка балкону на житлове приміщення, частіше всього там роблять кухні, або використання частини приміщення під офіс. Будівельні роботи, зміна або демонтаж несущих стін, перепланування санузлів тощо. Інші роботи, заміна електрики, сантехніки, встановлення додаткових комунікацій. Для кожного виду робіт є свої вимоги до документів. Якщо ви робили лише косметичний ремонт, вирівнювання, шпаклювання стін, заміна дверей, фарбування, заміна підлог, зазвичай це не потребує дозволу. Якщо ремонт включав зміни в структурі перепланування, вам потрібно його узаконити, тобто подати СЧІЯ або ЧІЛА до місцевої адміністрації, якщо роботи стосуються перепланування або зміни в розташуванні кімнат. Якщо перепланування або роботи вимагають більш серйозних змін, подати permesso di costruire – дозвіл на будівельні роботи. Документи, які можуть знадобитися для подачі. Архітектурний план до і після ремонту, технічний висновок або проектна документація, відповідні сертифікати, що підтверджують відповідність виконання робіт будівельним нормам. Також доведеться оплатити штраф за несанкціоновані роботи. Розмір штрафу залежить від типу порушення. Для незначних порушень, наприклад, зміна розташування кімнат без впливу на конструкцію, штраф може становити від тисячі до п'яти тисяч євро. Для серйозних порушень штрафи можуть досягати десяти тисяч євро і більше, в залежності від обсягу робіт. Крім штрафу, можливе вимагання демонтажу незаконно виконаних робіт або їх відновлення до початкового стану, якщо ці роботи не можуть бути узаконені. Після подачі документів і отримання дозволу або санкціонування робіт потрібно оновити план квартири в кадастровому реєстрі, щоб відобразити всі зміни, що були внесені в результаті ремонту. Оновити інформацію також в реєстрах нерухомості, якщо це передбачено місцевими вимогами. Після того, як ви узаконите всі ці роботи, ви зможете безперешкодно продати квартиру. Якщо ви не узаконите ремонт, покупець може вимагати знижку на ціну або відмовитися від угоди через ризики, пов'язані з несанкціонованими змінами. І, звісно, що банк ніколи не погодить таку квартиру, тому маєте шукати клієнтів лише без муто, тобто без іпотеки.